Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Блискуча таємна операція. За повідомленнями джерел, удар по російському аеродрому мав комплексний характер. Спершу працювали дрони «Камікадзе», потім наземна диверсійно-розвідувальна група Д Р Г провела штурм окремих об'єктів. У зоні атаки перебували склади авіаційних боєприпасів, командні пункти і ангарні укриття з літаками. Підтверджено влучання в щонайменше п'ять основних об'єктів інфраструктури. Окремі канали пишуть, що перед початком бою російським військовим розсилали анонімні СМС із попередженням залишити територію, що могло бути спробою деморалізувати армію Р Ф і налякати її. Склад угрупування на аеродромі, за попередніми оцінками, на момент удару на аеродромі базувалося до вісімдесяти одиниць авіатехніки різного типу. Су тридцять чотири двадцять чотири, що виконують бомбардування прикордонних областей України, розвідувальні безпілотники «Форпост», вертольоти Мі вісім, Мі двадцять вісім. Частину штурмовиків перекинули сюди менше тижня тому для посилення тиску на Сумщину, Чернігівщину. Саме ці борти кілька днів тому російські пропагандисти називали ударним кулаком авіації. Перебіг бою, за словами очевидців, перші вибухи пролунали близько третьої ночі. Після серії ударів дронів на аеродромі почалась перестрілка. Ймовірно, працювала група штурмовиків чисельністю дванадцять людей. Лунали автоматні черги, вибухи гранат і мін. Тривожні сирени не працювали більше п'ятнадцяти хвилин, що спровокувало хаос серед персоналу. Російські підрозділи реагували значною затримкою, а частину техніки вдалося евакуювати лише після повторних прильотів. Втрати авіації, за попередньою інформацією, не менше дванадцяти літаків, гелікоптерів серйозно пошкоджені або знищені, згоріли в ангарі. Окремі джерела говорять про детонацію складу бомб і ракет Х двадцять дев'ять тридцять один. Кілька десятків наземної техніки, заправники, тягачі знищені або покинуті. Фахівці зазначають, що відновлення такої кількості машин в короткі терміни неможливе. Загалом за всю курську операцію Зе Ес У захопила понад шістдесят льотних бортів різних модифікацій, в тому числі безпілотної. Захоплення, евакуація, документація. Український десант, за попередніми даними, зміг зайняти частину території аеродрому на кілька годин, вилучити документацію по обліку складу боєприпасів і графіків бойових вильотів, закласти підривні заряди, які спрацювали вже після відходу групи. Операція за масштабами і сміливістю нагадує рейди С С О на початку війни. Вибухи в Ростовській області. Майже одночасно в кількох містах Ростовської області відбулись удари дронами і вибухи складів боєприпасів. Джерела повідомляють про масштабну пожежу на військових складах в Батайську та Таганрозі, частково пошкодження ангара з технікою. Ці події виглядають як скоординована серія ударів по тилу Р Ф. Ситуація для сумського угрупування Р Ф через знищення і пошкодження значної частини літаків. Росіяни втратили здатність швидко атакувати Сумську і Чернігівську області з повітря. Порушена логістика доставки ракет і кабів. Частина екіпажів евакуйована або втратила засоби навігації. Аналітики називають ситуацію патовою, бо фронт у цій зоні без прикриття авіації вразливий. Реакція російської влади станом на ранок. Офіційні джерела говорять про роботу П П О, яка нібито відбила атаку. Інформацію про наземний бій повністю замовчують. Оприлюднені відео з району аеродрому спробували видаляти, але вони розійшлись по мережі. У місцевих пабліках пишуть про десятки поранених військових і техніків, морально-політичний ефект. Цей рейд створив потужний деморалізуючий ефект серед особового складу, показав, що навіть тилові бази за сотні кілометрів від кордону не захищені, підірвав пропагандистський міф про непереможність авіації Р Ф.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.